Вітаю! У Лондоні стартували 30-ті Олімпійські ігри. Нашу країну у Великій Британії представлятиме 245 спортсменів. Мешканці Львова теж відчули дух Олімпіади, адже у п'ятницю відбулася урочиста церемонія відкриття Олімпійських ігор у Лондоні.
У Львові відбулася урочиста церемонія з нагоди відкриття ігор 30-ї Олімпіади в Лондоні. Підтримати спортсменів, які отримали бажану путівку, зібралися юні представники спортивних шкіл Львівщини, ветерани та просто любителі спорту. Прапор Олімпіади під звуки гімну України урочисто доручили підняти заслуженим майстрам спорту, чемпіону світу з кульової стрільби Олександру Петріву та світовому рекордсмену з важкої атлетики 1976 року Петру Королю.
Хочу побажати нашим представникам України на Олімпіаді просто якісно зробити свою справу. Так виявилось, що українець може так якісно зробити свою роботу, що може бути першим у світі.
Слова вітання спортсменам висловили керівники області, міста та депутатського корпусу. Проте більше розуміння і гордості за львів'ян виднілося в поглядах ветеранів спорту, які на власному досвіді знають напевно, що таке радість перемоги та біль поразки.
Я 12 разів вигравав Україну, потім хочеться і виграти Союз. Тодішній, хочеться виграти Європу. Коли став чемпіоном Європи, хочеться виграти і то. Я знаю, що якщо людина настирна і хоче з перших кроків своєї спортивної кар'єри піднятися до Олімпіади, матеріальна сторона тут не вирішується.
З нагоди свята найкращі спортивні команди Львівщини отримали невеликі подарунки, а саме спортивну екіпіровку та комплект м'ячів. Нагадаємо, що ігри 30-ї Олімпіади в Лондоні триватимуть з 27 липня до 12 серпня цього року. За завоювання олімпійських золота, срібла та бронзи державою передбачено премії у розмірі 175 та 50 тисяч доларів. Україну на змаганнях у Лондоні представлятимуть 15 львів'ян у 10 видах спорту. Львівські олімпійці після багатьох відбірних та підготовчих етапів нарешті продемонструють свій потенціал та рвіння до перемог.
Сьогодні гостем нашої програми є начальник управління з питань фізичної культури і спорту Львівської обласної державної адміністрації Юрій Майборода. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Юрію, Олімпіада стартувала. Які очікування у вас, власне, від Олімпійських ігор? Чого чекаєте?
Ну, Олімпіада як наймасштабніший спортивний форум сучасності завжди викликає очікування, ну, я думаю, в основної маси, в більшості людей такі ейфоричні. Очікують побачити найкращих атлетів світу, які збираються в одному місці в один час приблизно. Це фактично чемпіонатів світу маса, так, зібрані воєдино. Це очікуються результати високого класу. Ну, як правило, на Олімпійських іграх мало встановлюється світових рекордів, бо відповідальність надто велика. Один раз на 4 роки найкрупніші змагання, і спортсмени намагаються перемогти, не показати найкращий результат, а перемогти суперника. І це не завжди пов'язано з показанням найкращого результату. Але світові рекорди теж трапляються, і це буває дуже феєрично і теж дуже цікаво. Що очікуємо від спортсменів Львівщини? Нас це насамперед так цікавить. Може, не насамперед, тому що насамперед все-таки місце України в світовому спортивному співтоваристві. Після Олімпійських ігор у Пекіні, які були дуже успішними для нашої держави, для Львівщини в тому числі, у нас там були золота, срібна медалі, четверте, п'яте, шосте, два восьмих місця. Це був дуже успішний виступ львівських спортсменів.
Юрій Анатолійович, в контексті цього я хочу запитати, от дійсно, в Пекіні, нагадаю нашим глядачам, були найуспішніші Олімпійські ігри для, власне, нашої країни. Наші спортсмени здобули 27 нагород. Такого успіху ще не було. Чи зможемо ми досягнути такого ж результату або, можливо, навіть перевершити успіх?
Ну так, власне, що після такого результату, ну, завжди відомо, що досягнути важко результату, але втриматися на тому рівні ще важче. Ну і я думаю, що маємо можливості приблизно такий же рівень і цього разу продемонструвати. Збірна команда України в багатьох видах спорту вкомплектована, ну, спортсменами світового рівня. І якщо ці спортсмени покажуть свою здатність досягати тих результатів, які вони здатні досягати, то я думаю, що виступ буде, ну, не гіршим за Пекінську олімпіаду.
В Україні та, зокрема, на Львівщині відбулася доволі цікава подія, приурочена Олімпіаді. Пропоную переглянути сюжет мого колеги «Передай вогонь перемоги».
Всеукраїнську олімпійську естафету НОК України проводить не вперше. Її мета – пропаганда здорового способу життя, поширення олімпійських ідей, вшанування уславлених особистостей спорту, культури розвитку та олімпійського руху.
13 числа відбулася специфічна урочиста подія. Львівщиною проходила всеукраїнська естафета «Передай вогонь перемоги».
Львівщина одержала право прийняти олімпійський вогонь від представників Закарпатської області і передати його представникам Івано-Франківської області. Загалом фініш естафети передбачений в столиці нашої держави Україні, в місті Києві, 21 липня, коли на Хрещатику, на нашій центральній площі відбудуться проводи національної збірної команди України до участі в Олімпійських іграх в Лондоні.
На межі Львівської та Закарпатської областей, а точніше на Варецькому перевалі на висоті 841 метр над рівнем моря відбулась передача символічного олімпійського вогню від представників Закарпаття делегації Львівщини. Закарпаття радо зустріло львівських олімпійців і навіть організувало міні-концерт. Як зізнався голова відділення НОК Закарпаття Іван Реляк, ця естафета стала справжнім святом для дітлахів.
Мы проводим, честно говоря, впервые. Во-первых, мы еще никогда не бежали с одной области в другую область.
Це для нас велике свято, так масово ми проводимо його вперше.
Это первый раз, так я думаю, что это будет уже в будущем уже как традиционно.
Ми ще ніколи не бігли з однієї області в іншу. Я думаю, що в майбутньому це стане традицією.
Мы начали сегодня эту эстафету в городе Ужгороде.
Смолоскип у руках олімпійського чемпіона Олександра Петріва помандрував дитячий табір відпочинку «Старт». У таборі львівських олімпійців привітали справжніми грецькими танцями. Потім спортсмени виголосили промови, закликаючи дітей до здорового способу життя.
Коли дитина дивиться, що от українець досягнув найбільшої вершини у спорті, то вона розуміє, що вона такий же самий українець і теж це можливо. От. І людина захоче займатися спортом, захоче досягнути таких же вершин.
Після танців та промов відбулось справжнє спортивне свято з підняттям прапорів, запалювання вогню у чаші, показової концертної програми та проведенням малих дитячих олімпійських ігор. Усі учасники цього свята отримали свої подарунки. Після свята спортсмени роздавали автографи та поговорили про наші шанси на цьогорічній олімпіаді.
Це надзвичайно велика подія для кожного спортсмена, будучи вже на Олімпійських іграх. Незважаючи на те, який ми результат очікуємо, сама участь – це вже є велике досягнення кожного спортсмена, кожного майбутнього спортсмена, який тільки починає займатися будь-яким видом спорту. Тому моє побажання, власне, тим діткам, які ми сьогодні бачимо в дитячому таборі, саме для них ми хочемо бути прикладом, хорошим прикладом для того, щоб вони мали до чого йти, мали чого досягати, щоб Олімпійські ігри і сьогоднішнє запалення вогню від олімпійського чемпіона – це було для них величезною подією, першим кроком до їхнього спортивного і активного життя.
В цей же день вогонь відправився на межу Львівської та Івано-Франківської областей поблизу міста Болехова, де його передали колегам-олімпійцям. Зокрема, участь в передачі вогню взяв заслужений тренер України, один із засновників НОК України Мирослав Герцик.
Олімпійський вогонь – це, мабуть, найліпший символ, який могли придумати люди на те, щоб відзначити Олімпійські ігри. Олімпійський вогонь символізує якусь чистоту, він символізує якусь єдність, щось таке стале, перспективне.
Це ще греки видумали, ми їх тільки повторюємо. Він запалюється від вогню, через призму запалюється олімпійський вогонь, і потім йде він в ті країни, де проводяться Олімпійські ігри.
Нагадаємо, що у Лондоні Україну представлятимуть 245 олімпійців. 30-ті за ліком Олімпійські ігри розпочнуться 27 липня, а завершаться 12 серпня. Вже незабаром будемо чекати рекордів та золотих медалей від наших спортсменів.
Насправді, на рекорди та золоті медалі ми будемо чекати з нетерпінням. Юрій Анатолійовичу, наскільки важливі такі промоакції, що відбулися?
Та, звичайно, важливі і взагалі будь-які акції, які пов'язані з популяризацією спорту, популяризацією Олімпійських ігор, олімпійських ідей. Ну, це тільки плюс. Це тільки плюс, тому що навіть тут переконувати особливо не потрібно, але в черговий раз можна сказати, що здоровий спосіб життя це, ну, на мою думку, це є така річ стратегічно важлива для будь-якої держави, і для України в тому числі. Це те питання, яке десь мало би навіть обговорюватися чи рішення прийматися на рівні Ради національної безпеки і оборони. Це справді, я так думаю, і думаю, що час підтвердить це, бо лише здорові люди можуть і здатні бути більш працездатними, жити довше, ефективно працювати. І відтак для здорових людей не потрібно стільки тратити на лікування хворих людей, коли багато здорових. Ну і все інше пов'язане з цим.
Я зрозумів.
І поведінка в суспільстві, і різні негативні звички, які тягнуть за собою інші негативи, потім суспільство вирішує ці проблеми, а за допомогою спорту і фізичної культури можна уникнути багатьох недобрих речей. І в зв'язку з цим ще кілька слів. Я переконаний, що вкладати кошти в створення матеріально-технічної бази спорту, а це сьогодні в державі робиться, це є теж стратегічно важливе і правильне, тому що, знову-таки, всі оці позитивні речі зможуть реалізовуватися, мати де реалізовуватися. Люди хочуть бути здоровими, їм треба дати можливості для того, щоб вони могли подбати про своє здоров'я.
Україна традиційно вважається сильною у кульовій стрільбі, стрільбі з лука, легкій атлетиці, вільній боротьбі та боксі. На вашу думку, у якому виді спорту з вище згаданих українців можна чекати найбільшого успіху?
Ну, ви перелічили справді успішні види спорту для України. І не тільки ці, можна представників і інших видів спорту декількох ще додати, в тому числі і тих, які представлятимуть Львівщину. От у нас представники 9 видів спорту будуть приймати участь в Олімпійських іграх.
Ну, на мою думку, хоча передбачення і прогнози, особливо на рахунок медалей, це невдячна справа, і не дай Бог наврочити, так, я не є забобонною людиною, але я не буду називати медалі, я лише скажу, хто, на мою думку, має, ну, об'єктивно найбільш такі вагомі підстави на здобуття найвищих місць на Олімпійських іграх. Ну, насамперед, це, думаю, Олександр Усик, боксер, який визнаний кращим боксером чемпіонату світу в минулому році, аматорського чемпіонату світу. Він представляє Львівську область і Крим. Сам він уродженець Криму. Я думаю, що в нього шанси, ну, дуже високі, хоча він ще людина молода зовсім, але має дуже високі шанси. Якщо говорити про кульову стрільбу, Роман Бондарук, він вже тривалий час є серед кращих в світовій кульовій стрільбі. І йому завжди трошки-трошки десь не вистачає.
Тут не вистачає, так багато говорять.
Так. Але давайте проаналізуємо, що зараз відбувається в спорті і в кульовій стрільбі зокрема. Там мало попасти в десятку, а рахується вже 10,2, 10,4, 10,5, 10,7, 10,8. Ну, тобто тут же такі мікроскопічні похибки, і ти або олімпійський чемпіон, або за межею призерів навіть. Дуже складно. Хоча є шанси, в Романа Бондарука досвід вже величезний, і думаю, що в нього, ну, є шанси, звичайно є. Команда наших лучників, стрільба з лука. Ця команда складається з трьох спортсменів, двоє з них львів'яни, Дмитро Грачов, Маркіян Івашко. На мою думку, ця команда сьогодні теж є одна з найкращих у світі. Якщо ці хлопці зможуть, а вони мають усі підстави для цього, показати свої можливості в повній мірі, безперечно, вони зможуть стати медалістами. Наші представники вільної боротьби. Вільна боротьба також приносить медалі нашій державі. Цьогоріч Юлія Остапчук, думаю, що також має хороші шанси. Теж вже має досвіду достатньо, і амбіцій в неї досить, і голова добра. Вона розумна дівчинка.
І думаю, що здатна теж досягати високих результатів. Ну, інші теж мають шанси, так, кожен має шанс. Тим більше, що це Олімпійські ігри, а на них бувають і такі неочікувані речі відбуваються, чим Олімпійські ігри також цікаві. Ну, але думаю, що це ті спортсмени, яких я назвав, я ще не назвав Ігоря Шемечка, важкоатлета нашого суперважковаговика, який також вже має за плечима добрий доробок і досвід участі в змаганнях найвищого рівня, в тому числі він в Пекіні був п'ятим, ще тоді зовсім молодий, зараз він вже набрався досвіду і в добрій формі знаходиться. Я думаю, і він здатний боротися за медалі. Ну, так що я вже трошки перебрав навіть те, що було в Пекіні.
Юрій Анатолійович, от олімпійський чемпіон в Пекіні, до речі, Петрів Олександр з кульової стрільби, після Олімпіади, ну, десь зник з поля зору, так? Не показав того результату, не довів, десь стабільності не вистачило йому. В чому ви бачите причину? Так само Грачов, нагадаємо, що він є бронзовим призером. Був період, коли ми не чули про Грачова нічого.
Ну, у Грачова був такий період спаду, в нього були проблеми, його переслідували травми, і в нього після Афінської олімпіади був такий спад. Але він наполегливо, вперто, цілеспрямовано і мудро готувався під керівництвом своїх тренерів, подружжя Михайленків, і логічно дійшов до цього рівня, який в нього зараз є. Він відновив свої кондиції, вийшов на знову високий рівень, і я думаю, що він ще не показав свого найкращого результату і може зробити це на Олімпійських іграх чергових.
Дай Бог.
А якщо говорити про Олександра Петріва, ну, Олександр Петрів зумів показати свій найкращий результат в потрібний час, у потрібному місці. І цим місцем виявився Пекін і Олімпійські ігри, які тоді там відбувалися. І в зв'язку з цим я б ще віддав належне головному тренеру збірної команди України Анатолію Павловичу Куксі, який перед поїздкою на Олімпійські ігри в Пекін проявив свій високий професіоналізм. Тоді збірна команда України, коли формувалася з кульової стрільби, стояло питання, кого включати в збірну команду, окрім Романа Бондарука. Бо Бондарук був поза конкуренцією, він твердо був у збірній, а вирішувалося чи Петріва, чи франківця Магмета. Так от, якщо брати за арифметичним підходом, то Магмет мав кращий результат від Петріва, і за таким формальним підходом він об'єктивно мав бути в збірній команді України. А Петрів не мав бути в збірній команді. Але Анатолій Павлович Кукса на тренерській раді, а я на ній тоді був присутній, був заступник міністра Дудчак, теж ми свої думки там висловлювали. І Кукса тоді сказав, Магмед показував добрий рівень результатів, але він же свої результати найкраще показав. А Петрів показував трошки слабші результати, але в нього динаміка є на підйом.
Побачив в ньому потенціал.
Так, і найкращий результат Петрів покаже на Олімпійських іграх у Пекіні. Так і сталося. Те, що спад після цього у Олександра відбувся, ну, це також об'єктивний процес. Неможливо перебувати постійно на цій високій межі. Треба вміти розслабитися, в потрібний час знову сконцентруватися і показати найкращий результат. Ну, десь, видно, були підстави для того, щоб це не вдалося Сашкові зробити. Проте він продовжує тренуватися, продовжує стріляти, і з його впертістю і наполегливістю, ну, він ще, можливо, повернеться на цей рівень.
Дай Бог, будемо за нього тримати кулаки. Юрій Анатолійовичу, ми ще з вами не згадали про наших фехтувальниць. Власне, перед поїздкою до Лондона наша знімальна група побувала у таборі наших дівчат, львів'янок, і бачила, як вони готуються до Олімпійських ігор.
Жіноча збірна України з фехтування на шпагах проходить у Львові останній тренувальний збір перед Олімпіадою в Лондоні. Команда у складі львів'янок Яни Шем'якіної, Анфіси Почкалової, Ксенії Пантелеєвої та вихованки Тернопільської школи фехтування Олени Кривицької тренуються двічі на день попри літню спеку. Нагадаємо, що галичанки завоювали путівки у Лондон на заключному відбірному етапі Кубка світу у Сен-Морі, зайнявши 12-те місце серед 26 команд-учасниць.
У нас команда молода. Шемякіна Яна 86-го, Кривицька Олена 87-го, Анфіса Пучкалова 90-го і Ксенія Пантелеєва 94-го. Тобто це на теперішній час сама молода команда в світі, яка попала на Олімпійські ігри.
За вхід в четвірку українки фехтуватимуть проти фаворитів змагань – збірної Росії. Також серед лідерів визнано збірну Румунії та Китаю, але у фехтуванні, зокрема жіночому, новачки часто долають чемпіонів.
Будемо фехтувати з збірною Росії за четвірку, за вхід в четвірку. Там досить підібрана команда. Там дві олімпійські чемпіонки вже на той момент і чемпіонка світу. Тобто дуже така серйозна команда.
Як виявилось, у нашої збірної є чимала проблема. Попри те, що за декілька тижнів стартує Олімпіада, львів'янкам немає що одіти до Лондона, а коли буде, невідомо.
У нас нету ни форм, ни фехтовальных вещей, у нас ничего еще не выдали, что вообще ничего.
У нас зараз деякі проблеми Що костюми везуть, ну, кажуть, що не ті розміри. Ну, тобто можуть бути маленькі, можуть, ну, ще ми не бачили їх.
А от Анфіса Почкалова нещодавно відновилась від травми і наразі тренується індивідуально з тренером. Проте запевняє, що такі тренування у фехтуванні – звичайна справа і йдуть вони лише на користь.
Ну, я просто отримала індивідуальний урок, тобто не фехтувала сьогодні. Тобто особиста робота з тренером. Тобто те, що не виходить безпосередньо в боях, ми відпрацьовуємо з тренером.
Є декілька моментів, коли дівчата багато працюють і травми, то у всіх видах спорту є травми.
Незважаючи на проблеми, фехтувальницям мотивації хоч відбавляй. Дівчата усвідомлюють, що їдуть представляти не себе, а Україну, а тому готові до бою не лише фізично, а й психологічно.
Мені здається, вже треба готуватись, тому що треба повірити в свої сили, в дівчаток, що ми все ж таки зможемо, бо ми дійсно зможемо, просто реально ми деколи мандраж нас, той страх переборює нас, і тому в нас деколи не виходить. А якщо ми подолаємо всі труднощі, ми можемо навіть гори звернути.
Надіємось, що численні тренування пройдуть немарно і українки гідно виступлять на Олімпійських іграх та повернуться додому не з пустими руками.
Юрій Анатолійович, можуть дівчата гори звернути, як сказали в інтерв'ю в нашій програмі?
Дуже, дуже цікава ситуація, як на мене, це дуже цікаво, інтригуюча. Попали наші на збірну Росії, перша зустріч. Вирішується або попадати потім в число чотирьох кращих, якщо виграють, а програють, то п'яте-восьме місця. Для росіянок вони надзвичайно сильна команда, дві олімпійські чемпіонки, вони змушені вигравати. Так? Для наших всі молоді, окрім, ну, і Яна Шемякіна молода, просто скажу окремо, в неї досвід. І їм нема що губити нашим. І вони достатньо за рівнем майстерності є, ну, конкурентно здатні. Тобто дуже цікава зустріч має бути. І, ну, чому немає? Є шанси у наших виграти в росіянок, бо над тими давить їх психологічний тиск дуже, дуже великий.
Психологічно.
Ну і тепер ще хотів би сказати про Яну Шемякіну. Яна Шемякіна також вже має за плечима і досвід дуже серйозний, участь в Олімпійських іграх, чемпіонкою Європи була, знає вже радість перемог і знає гіркоту поразок. Ця комбінація дає їй можливість зробити правильні висновки і скористатися свого досвіду на цій Олімпіаді. Ця Олімпіада, ну, можливо, може стати для неї успішною. Вона для цього має необхідні підстави.
Ну що ж, час нашої програми, на жаль, підходить до свого завершення. Я лише скажу нашим глядачам, що тижня під час Олімпіади дивіться наші спортивні новини, ми будемо уважно стежити за Олімпійськими іграми, за нашими спортсменами, а раз в тиждень у неділю будемо підбивати підсумки. Я дякую Юрію Анатолійовичу Майбороду, який завітав до нас у студію.
Бережемось і тримаємо кулаки за наших олімпійців.
Дякую.